Як почистити кишківник? Всім вітання! Тож давайте поговоримо про очищення кишківника. Так ось, для того, щоб зрозуміти, що кишківник абсолютно не потребує очищення, то для цього необхідно зрозуміти фізіологію та заглибитись в анатомію. Якщо ми подивимось на наш кишківник зсередини, як бачать це лікарі на ендоскопії та колоноскопії, то ми побачимо ніжну рожеву слизову оболонку, і в тонкому кишківнику на слизовій є велика кількість ворсинок. Вони необхідні для того, щоб засвоювати вітаміни, мінерали та поживні речовини, наприклад, засвоїти залізо. І на самій верхній частині тих ворсинок формується наш імунітет. Є таке поняття, як кишковий імунітет, який дуже важливий для всього організму і захищає нас від того моменту, наприклад, якщо хтось пчихнув на вас у офісі чи в транспорті, і ви при цьому не захворіли. І те, що ви прекрасно переносите багато продуктів харчування і у вас немає на них алергії. І дуже важливо ось цей механізм фізіологічний і природний зберегти, але, на жаль, велика кількість очищення і різних агресивних речовин, які люди використовують, щоб від чогось там очиститись, призводить до того, що люди реально набувають захворювання кишківника. Тобто, якщо людина дотримується спеціальної овочевої дієти або застосовує різні засоби і програми для очистки, їсть велику кількість сирої їжі, вживає різні глини та олію наче серце, використовує очисні клізми, до речі, що категорично робити не можна, і це все призводить до загострення захворювань шлунково-кишкового тракту, а саме до гастриту, виразки, ерозії, загострення запальних захворювань кишківника, виразкового коліту та хвороби Крона. І саме банальне – це виникнення синдрому роздратованого кишківника. Це стан, коли постійно болить живіт і постійні проблеми з випорожненням. І все це псує якість життя. Запам'ятайте, будова нашого кишківника є унікальною, і тут дуже важливо не нашкодити і не зруйнувати ось цю ніжну структуру всіма тими коктейлями і різними чистками. А тепер питання, що насправді наш кишківник може забруднити і порушити його роботу. Тобто самий головний спосіб очистити наш кишківник – це забрати те, що його забруднює. І перше, саме головне – це їжа, яка є самою тяжкою для всього нашого шлунково-кишкового тракту. Це їжа сира, це сирі овочі, фрукти, м'ясо, тартар, карпаччо, слабосолений лосось. Це все, звичайно, дуже смачне, але, на жаль, щоб наш організм все це перетравив і засвоював всі поживні речовини, необхідна дуже потужна ферментативна активність. І щоб ця сира їжа не нашкодила кишківнику. Далі, що впливає на наш кишківник, це безконтрольний прийом заліза, без призначення лікаря. Коли людина намагається підняти феритин руками і приймає різні добавки з залізом, а залізо, в свою чергу, на слизовій оболонці кишківника, власне, на тих ворсинках, утворює плівку, яка погіршує перистальтику і виникають закрепи та знижується імунітет.
Далі, безконтрольний прийом антибіотиків при температурі тридцять сім і два і коли немає реальних показів, що теж ускладнює ситуацію і може виникнути повна стерилізація кишківника, ну тому що антибіотик діє на всі бактерії, на хороші і на погані. Вбиває весь мікробіом кишківника, і людина залишається без захисту і дуже часто виникають діареї. І як показують дослідження, що з десяти людей, які п'ють антибіотики, вісім з них роблять це даремно. Тож, будь ласка, не купляйте антибіотики, не призначайте їх самі собі, і коли вам їх призначає лікар, будьте впевнені, що вони вам дійсно потрібні. Наступне, що погіршує роботу кишківника, це алкоголь, і це всім зрозуміло. Особливо намагайтесь не пити алкоголь наче серце, а ліпше взагалі відмовтесь від нього. А тепер я вам розкажу про продукти, які дійсно допоможуть очистити ваш кишківник. І це овочі, буряк, брокколі, кабачки, брюссельська капуста та інші, а також чорнослив. Але якщо ви лікуєте захворювання шлунково-кишкового тракту, то сирі овочі ми заміняємо на тушковані на певний період часу до нормалізації стану. Вживання цих продуктів допоможе покращити перистальтику кишківника і вивести калові маси з організму. Далі фрукти. Наступне – це ферментовані продукти, які покращать мікрофлору, імунітет та стан нашої шкіри. До них відносяться кисломолочні продукти, йогурт, кисломолочний сир, квашена капуста, огірки. До речі, останні дослідження показали, що вживання квашених продуктів може позбавити вас від неприємного запаху з рота, тому що ці продукти нормалізують бактеріальний склад. Ну і, звичайно, пийте більше води. Таким чином у вас зволожується та формується харчова грудка і тим самим відбувається профілактика закрепів. Але пам'ятайте, вода має бути якісна.